Так, печінки, треба топ. Треба топ. Ось лівіше руля і вперед. Я, до речі, щось маю чуйку, що там багато людей не полетить. <laughs> Каже, що місяки, та? Коли в нього не виходить щось, то він так і каже. І не тільки в грі. <laughs> Я поняв. <laughs> Ну, така людина буде грати. Ну, якщо буде грати, то бляха, може я з ним в дуо піду ще сьогодні. Чи-чи-чи, вилазь. Я не люблю цього узіка, капець. Але й мінька говно. Так, а ось це вже нормальний. А, він таки буде скачувати її, та? Знаєте, що я зроблю? Я вже так робив калаш одиночними. Ну, в батла, чесно, от, вона в загальному, типу, ну, прикольна задумка, все. Але мені... Ага, він скачує, я поняв. Мені от Друга світова, вона мені більше сподобалась. Це об'єктивно, не об'єктивно, під любим виглядом. Дві машинки. Іди сюди, умник.
Так, мені потрібен ейс. Оп. Фраг. Зараз прочитаю, дай мені секунду. Це СЛР-ка працює. Якось так. <laughs> Здорово, Дімон. <laughs> Ну та бляха, і таке буває, розумієш, треба пробувати. Хто не пробує, той не пробує. <clears throat> Так, я десь Аську тут бачив вроді. Та. <laughs> Всім доброго вечора. Так, тепер можна піти пошукати якусь снайпу. Всі вертаються в PUBG. Ну, як тобі сказати? Я не можу... Блін. Я не можу констатувати, що це, типа, от єдине. Бо Warzone, наприклад, Warzone мені теж заходить. То, що я останнім часом підсів більше на PUBG, факт. Але і Warzone класний. Ну, там є по-своєму, там є свій оцей вайб. Чому хочеться її грати.
Зараз, секундочку, я вийду. Вийду з цього файту живий. Твою мать. Хренова ідея. Давайте беремо СЛР-ку. Це драгун працює скоріш за все. Мій кіл. Це, до речі. Так, чекай, чекай, чекай. Ну, в тебе порівняння, чуєш? <laughs> Ні, та PUBG, то, знаєш, це гра, до якої, ну, типа, по факту вертаєшся, тому що вона класна. Драгун, СЛР-ка. Ні, хай буде СЛР-ка. Нарешті. Так, зараз я підхилюся.
Тупак. Тупак, тупак, але молік мені дав. Драгун, СЛРка, СЛРка. Зараз, зараз, зараз я прочитаю. Come on, грі 8 років, в неї всі грають, купа людей, що стрімерів і просто гравців. 8 років стільки не виходило всяких ігор, всі вертались. Ну, дивись. Погоджуся. Бо в твоїх словах є як мінімум доля правди. Бляха. Що по зоні? Я не в зоні. Чик. Це було зальотно ніби. Ух ти що! One shot, one head. Сподіваюсь, він не обідився. Хоча по барабану. Так. <clears throat> Це хтось стріляв? Так само і я. Та, ну, не буду з тобою сперечатися в тому плані. <laughs> Гра мені зайшла. Це забагато. Це берем, це берем, це берем.
Гра прикольна. Ні-ні, мені почулося, я чув, що хтось дзвонив, але цей. Мені почулося таке, якби біля мене хтось, знаєш, зробив вистріл з глушника. Оце мене насторожило. А телефон, телефон то фігня. Я чув. Привіт тобі зі Львова, Вінниця. Доброго вечора. Став лайк, якщо перший раз, підписуйся. Так, тут по-любому якась біда якась. Що за прикол? Боти ж не користуються димом. Ніби. Бляха, я зараз сам зіграв як бот. Так, я досить оптимістично взяв. Перельот. Бот. Дух. Ну, по факту дух. Всім доброго вечора. Знов 13 аптечок. Ну, що ти будеш робити? Та, ну, тут якийсь глюк був. Так, друзі, всім привіт. Нас восьмеро онлайн. Ставте, будь ласка, по лайку кожен. І вже лайків буде більше. Так, ліс це, звичайно, класно. Танчик.
Бачу дим. Не буду підставлятися. Я стрільбу чув і мені здається, що десь тут. Я ж казав, що десь тут. Дякую за лайк. Бачу. Цей, походу, дроп залутав. Дивись, як він гарно. А я не гарно. Так, готуємося. 42 заряджений, заряджений. Щось мене на ті аптечки, на аптечки тягне і тягне. Так, стоп. Ти впевнений? Про маньяка на рік старше? Ну, чесно кажучи, скажу тобі, що по графіці вони б могли і трошки краще постаратися. Ах, звичайно. <laughs> Після того, Дімончик, як я от тоді один раз попробував, бляха, тут ще й гроза лежить.
Я правильно побачив, там писало Швейцарія? На ПП мало патронів. Думаєш, я влип? На крайняк зараз щось придумаю. Як завжди, імпровізація наше все. Так лишилося 9, чуєш? Ти думаєш, мені варто переживати? СЛР-ка. Як щось заберу з, ти знаєш, з того, хто вже не грає. То правда. Скес. Скес, там один. А, він тут був. Нас залишилося я і ще п'ятеро, так? Ти гониш. Оце було дуже неприємно, якщо так розібратися. Я перепрошую. Ти! Тебе мені тут не хватає.
Та бляха, я ж і не перезарядився, народ. Що зі мною? Перепрошую. Так, якщо щось, я вже повторив свій рекорд. Добре, лишилися ці кемпери. Вони двоє на кемпах. Вони двоє на кемпах, можна сильно... А, стоп! Ще хтось є. Заскоро я розслабився. Два дропа. Хе. Не встиг, чоловіче, не встиг ти перебігти. Це, походу, бот. Добре. Ви це бачили? У мене досягнення розблоковано. Так, окей, лишився я і не я. <laughs> Ну, це була, напевно, найпростіша перемога. Він, походу, відкис десь отам в зоні. А останній кіл в мене, виходить, гранатою, та? Це новий рекорд, народ. Це новий рекорд по кілах. <laughs> Я ж казав, що топчик сьогодні мусив бути.